Хей, хо народ, усім привіт. Точніше, доброго ранку. 7 година ранку, здавалось би, та? Сьогодні дуже важливий день. Чому? Тому що одна з моїх мрій. У нас запланована подорож на китів. Ось такий от experience. Це неймовірно, тому що побачити самих великих тварин в світі — це просто щось вау. Ну, у мене горять на це очі. І це просто 7 година рано зараз. І це буде продовжуватись, мабуть, до 9. Тобто зараз ми снідаємо, готуємося, виїжджаємо, їхати десь 3 години в середньому, потім 3 години екскурсія на надувній лодці в океан. І там, якщо з кармою все добре, ви маєте побачити китів. Треба, звісно, зробити їжу, воду. В листі, в якому вам пишуть, що, типу, одіньтесь, будь ласка, дуже, ну не дуже, одіньтесь, будь ласка, тепло, візьміть з собою їжу, т.д. і т.п. Коротше, буде неймовірно, я думаю, цікаво, тому поставте вподобайку, підпишіться на канал і погнали! І так, пайок мандрівників на день готовий. 4 бутерброди, літра чаю. Кстати, дуже, дуже класний термос. Тут металева банка води. Тут, коротше, батончики, вони дуже класні, ми їх якби дуже любимо. І ще пару бананів. Ну, типу, мінімальний набір всього, чого треба, щоб перекусити і наповнитись енергією, в принципі, готовий. Тому давайте трошки розповім вам про саму дорогу, про подорож. Звісно ж, наш маршрут стартував у Галіфаксі, в місті, в якому ми живемо, і нам потрібно було проїхати досить гарну відстань, це більше 300 кілометрів. І ще й до того переплисти з одного острова на другий, з другого на третій. Це була наша кінцева точка, з якої ми вже відпливали на човні. І це все займало якби плюс-мінус 4 години. Но по дорозі ми ще вирішили зупинитись в Дігбі. Це місто досить цікаве, і про нього досить багато говорять, і воно було нашою такою точкою перед паромами, перед кінцевим маршрутом. І так, наша перша зупинка – місто Дігбі, в якому ми провели чуть більше години.
Можна сказати, пообідали і поїхали далі. Це місто досить невелике, але в ньому є все, що нас здивувало для спокійного життя. Там величезна школа, досить сучасна, воно досить красиве та чисте. В ньому є, звісно, воно розраховане на туристів і знаходиться на узбережжі океану і доволі примітивне, так, можна сказати, по білдингу, але все рівно в нього є дуже класна атмосфера ось цього такого затишного курортного містечка, яке може стати домівкою для багатьох людей. І що я можу відмітити, що їжа тут смачніша, ніж в Галіфаксі. Ми з'їли lobster roll та lobster poutine, і вони виявились дуже-дуже смачними. Ми ще заказували потім десерт. А саме прикольне, що ми тут побачили, це клешні лобстера, якому 163 роки. Уявіть собі просто лобстер, який прожив 163 роки, і ось це його клешні. В цілому усім рекомендую завітати в Дігбі, в кого буде така можливість, будуть у вас неймовірні враження. Паромчик, який по нас пливе. Що, народ? Паромчик номер 1, який я вам тільки що показав, він по нас поїде зараз. А ще буде паромчик номер 2. Дуже спекотно ми виїжджали, було дуже холодно. Класно. Коротше, я не знімав багато, я тепер червоний гоблін, тому що ми запізнювались, нас лишилось 10 хвилин, щоб дійти до лодки. Ми в швидкому темпі дуже різко все вдівались, підписували документи. Коротше, отак, тому небагато.
I could wait 1,000 days. You never wait for me, you never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see, you're all that I could see when I Could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? Let you go, let you go.
Ми приплили, походу, на місце, де будемо стояти. Ми тільки що побачили одного, який просто проплив далеко, нирнув, тепер в очікуванні.
Did you see the puffins? Yes, I saw puffins.
Pretty quick, I guess. Which way to go night? Stay out in this area or go below.
12, 11.
Mother and calf, they're gradually at 'em.
Ми просто поки що дуже далеко вдалечині їх бачимо, хвости, все. І зараз поплили до кита. Бачили, вон там кита прямо перед нами, може в метрах 200, і пливемо прямо на нього. Поки що пройшло десь 45 хвилин, і ми бачили тільки її хвости. Хвости, як вони випригували. Зараз знову встали і будемо пробувати їх зловити, щоб вони повністю виплили.
Yeah, just like our fingerprints, each one is different. That's how we identify who they are. Our big tour boats are really good at it.
Ну тільки ми до них припливаємо, звісно ж, вони, як і всі, йдуть на дно.
They got crew on there that know what to look for. <laughs> I'm not so good at it. But there are a few I do know. And it's usually something I see what they're after.
That's
Це риба, народ. Вона пливе прямо до нас.
Is that the whale then?
А це признак того, що вона може навіть від чогось плисти. І дуже великі хвилі під нами. Камеру, коротше, з рук не потрібно випускати, буде дуже цікаво. Всі на поготові дивляться, всі в різні сторони. Охота. Вони пробують зловити. Ми їх знайшли прям близько, і вони не втікають. О,
Oh my god. Oh,
Ну що, ми тільки що підплили до двох, а може навіть і трьох, там було незрозуміло, і вони, в принципі, не втікали. Єдиний мінус, що вони не випригнули, і ми не побачили їх повністю. Тобто ми побачили тільки половинки, та зверху ми, в принципі, бачили плюс-мінус все, але це було неймовірно. Але хочеться побачити цілого, який випригне або випливе. У нас ще є на це десь 1,5 години. Тому вірю, що хоча б один захоче привітатись з нами і вистрибнути з води. А так поки що дрейфуємо, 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 дрейфуємо.
Going same direction slowly. Hopefully they come up the same area.
Пані Анастасія, ну що таке?
Я хочу туди.
Цілого?
Ціло. Хвост я вже бачила. Вау.
Ми підходимо дуже близько.
Розумієте іронію, ми, в принципі, на одному місці кружляємо так кругами, тому що <laughs> два кита просто плавають біля нас, ми вічно підпливаємо, і вони такі хвости, ось ми, ось ми, пливіть до нас, ми підпливаємо, і вони такі, фігушки вам, ми не випригнемо з води повністю.
Oh my god, that's just there.
Ми просто стоїмо разом з ними. Вони стоять на поверхні, і ми. Три кита молодих. От. Це по-любому ті самі, що нас дразнили весь час. І такі, типа, на дно.
Oh wow!
Yeah.
Oh my god, that's just, oh my god.
Whales.
That's incredible. Does this now?
Та.
I wonder if he'll do it again.
Oh. Yeah, they love playing.
They are definitely playing on this boat.
Дельфінчики, хоча б вони бавляться з нами. Ну там трошки далі, бачите, кит є. Якби кит так вистрибнув. Уа!
Oh, oh my gosh, yes, yes.
Вау!
Oh. There are the whales.
Там трошки далі є кит. Ми з дельфінами. У-ху-ху-ху. А дельфінчики та сподобались ми дельфінчикам. Ось там кит. А тут дельфінчики. А, ти моя бусинка.
Push the boat.
Машинка.
Oh, wow.
У ти. Якщо що, я тобі потім все поскидаю. У. <laughs> Вони просто бавляться з нами.
Кружляють там хвостики туди-сюди.
I could wait 1,000 days. You never wait for me, you never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see, you're all that I could see. When I could hardly walk on my own, I had to lift myself out of the trench below.
Покажу.
Червоні міньйони, червоні міньйони.
Вона, правда, буде не дуже якості, але
Шале. Тобі сподобалась подорож?
непогано.
До речі, щоб ціни пояснити, це буде $70 з людини ось ця лодка, на якій ми, є ще за 50, де багато людей. Но вартує того, щоб сісти за 70, це я вам зразу говорю. Тому що за 50 толпою їхати немає сенсу. А це повністю того коштує. Цей trip, ця поїздка, це відпочинок, щоб побачити щось 100%.
Я не вірю, що я бачила китів на свої очі.
Що, друзі, на такій веселій ноті будемо закінчувати цей день. Всі, хто подивився, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Це був приємний trip, всім рекомендую. І просто насолоджуйтесь природою.